Сьогодні хочу поділитися з вами ресурсами для вивчення Web UX UI дизайну, по яким я особисто навчався та продовжую навчатися. Перший ресурс – це вебсайт NN Group, Nielsen Norman Group. Цей вебсайт був заснований Якобом Нільсеном та Доном Норманом. На ньому ви знайдете дуже багато корисних статей про Web UX UI дизайн, але в переважній більшості про UX. Починаючи з тестування юзабіліті, закінчуючи евристичним аналізом інтерфейсу. Другий ресурс – це Medium. Сайт, на якому розміщують статті на різні теми, але за запитом UX Design, UX Case, UI UX Design, UI UX Case, Web Design тощо, ви знайдете багато корисних статей. Третій ресурс – це YouTube, а конкретно блогери, які знімають повчальні відео про Web UX UI дизайн. Ось декілька з них. Звичайно, є набагато більше ресурсів для вивчення Web UX UI дизайну. Але у цьому відео я ділюся виключно своїм досвідом та ресурсами, по яким я навчався особисто. Буду радий, якщо цей топ стане вам у нагоді. А щоб замовити дизайн сайту, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, пишіть мені в Дірект.